четвертого грудня у Львові влаштують п'ятнадцятий саміт Ради студентів технічних університетів BEST. Учасники саміту – представники більш ніж вісімдесяти технічних вишів з усього світу. Організатори саміту запевняють, що для студентів це справжній ярмарок майбутньої кар'єри. Адже під час саміту відбуватимуться робочі бізнес-ігри, а також презентації освітніх програм. Тож охочі цілком ймовірно можуть поїхати на стажування за кордон.
Близько тисячі студентів за цей час змогли поїхати за кордон, подивитися світ, побачити інші культури, інші народи, поспілкуватися з іншими людьми-студентами, подивитися, як організований процес навчання в тих вузах, отримати додаткову технічну освіту.
Такий захід Україна приймає вперше. Через епідемію грипу його планували перенести до Кракова. Унікальність саміту в тому, що в одному місці збираються одночасно представники найбільших європейських вишів, а також міжнародних компаній-партнерів.